Як цю поршневу тільки не називали, телефонуй, дайте мені то для багатих, <laughs> каже, поршневу групу, яка дорого багато, то й сама-сама така продаваєма, але водночас і дорога дійсно поршнева група. Коштує такого плану п'ятсот сорок дев'ять гривень, це в паперовій упаковці, є в металевій, там ціна різниця буде п'ятдесят гривень, але там за счет упаковки. Розказую, це йде керамографітне напилення, буде ось таке в поршня, тобто це фірма Windsor. Хороша якісна поршнева група, тобто хороше напилення, тобто такий чудовий комплект, тобто там і герметик, свічка є, наприклад, чудові прокладки такі, вони більш плотні, наприклад, такі, бачите, приметаль, ну, металізовані називають їх, потім же ж є гвинти, щоб прикрутити саме циліндр, наприклад, до вашого, і підшипники гольчасті, також це все мається. Тобто, ну, звісно, кільця стопорні і палець. Але да, ціна для когось дійсно вона кусюча. Напишіть, чи ця поршнева вартує тих грошей, чи є щось може краще, наприклад, чи вона не вартує. Тобто це йде сорок четверта, є сороковки, наприклад, тобто іменно за счет такого поршня. Тобто багато хто нахвалює, тобто майстри люблять такі поршневі ставити, щоб не було потім проблем, тобто якихось скарг, тобто каже, поставив та й забув. Напишіть, чи такою ви користувалися, чи ви довольні, тому що ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень за ось такий комплект.